Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зробив виступи щодо спроби мирного врегулювання. Є заяви Путіна на Валдайському діалозі, є розмова Урсули з Трампом. Одним словом, дуже багато всього. Є взагалі стаття газети The Economist, в якій говориться, що Зеленського взагалі можуть спробувати ліквідувати, або там навіть не Зеленського, а політичне керівництво. Ну і Орбан теж зробив дуже критичні заяви по Україні. Орбан входить в кайф і відчуття, що він хоче стати куратором по Україні. Маленький маргінал, товстий, який хворіє на холестеринові хвороби, намагається зараз нав'язати себе Україні, типу як посередника між ним і Трампом. Ну і, наприклад, каже, що Америка вийде з війни, ну от, коли Трамп, власне, пройде інаугурацію. Але як вийти з війни, якщо ти в неї не вступав? Зеленський теж зробив кілька заяв, типу, що, мовляв, швидко це буде капітуляція і буде дивитися, яку пропозицію зробить Трамп. Давайте все це проаналізуємо, бо інформації багато, але я швиденько вам максимально швидко спробую це розкласти по поличках. Аналітика, інсайди, швидка аналітика, все тут. З вас підписка, будь ласка, це важливо, тому що нас атакують російські боти. І друге, що я вас дуже попрошу, це зробити донат для наших хлопців. Більше мільйона ми вже зібрали, більше мільйона 100 навіть, я б сказав. От, і рухаємося до півторашечки, і потім зробимо паузу. Відпочинемо, як Трамп після виборчої кампанії, тому що дійсно збір складний, купуємо багато, купуємо дорого. Ну от, 1,5 мільйони – це велика цифра, і знову ж таки ми скоро її зберемо, але після цього треба буде трошки відпочити. Власне, Путін на Валдаї мав виступ, каже, що Росія зупиниться на так званих історичних землях, де саме це має визначити люди. <laughs> Знову ж таки, якісь попахує типу референдуми і уявними історичними землями. Ну от, але Росія зараз знов намагається це нав'язати. Далі каже, що зміна неймінгу планів старого Путіна вже заплутала, він не може зрозуміти різницю між планом миру, планом перемоги і багатьма іншими історіями. Каже, все треба робити, як було в Стамбулі. Дуже їм сподобався ця стамбульська домовленість, і він знов хоче до неї повернутися. От. Найголовніший меседж, який зараз Путін шле, що Україна не повинна мати ніякого НАТО, Україна повинна бути нейтральною державою. Ви пам'ятаєте, вчора вам робив відео, що курсує в Wall Street Journal інформація про те, що Україна 20 років мінімум не повинна вступати до НАТО. Ну, от, це закинули там американські консультанти Трампа і, власне, намагаються зараз цю ідею, ну, скажімо так, обростити, обживити. Єдина проблема, що Трамп ще сам рішення не прийняв, і про це, до речі, сказав Зеленський, виступаючи в Угорщині, там з'їжджались всі європейські лідери. Ну, от, Угорщина насправді ж головує зараз в Європейському Союзі, але через неадекватність Орбана роблять такі консультативні зустрічі, на яких особливо нічого не приймають, щоб не дати повноправну владу самому Орбану, через те, що він працює на Путіна, через те, що він працює на Сі Цзіньпіна.
А Зеленський сказав, що швидка домовленість, швидка така швидка типу заморозка, це буде капітуляція. Сказав, що подивиться план, який запропонує Трамп, подивиться, що він зможе запропонувати Україні, і, власне, тоді буде прийматись рішення. Каже, що поки що нічого офіційно від Трампа не надходило, і поки що про це вони з Трампом не говорили. Ще одна історія. Це сам Орбан, він теж виступав в цей же день на цьому ж заході. Була потім прес-конференція, ну, окремо, вони разом це не робили. Орбан сказав, що під сумнів хоче поставити видачу Україні 50 мільярдів євро Україні, мовляв, типу, не будемо фінансувати війну, яка вже завідомо програна, ну, от, і Європа не буде фінансувати, знову ж таки, гроші російські, Європа нічого не фінансує, але бачимо, що Путін поставив задачу Орбану збити можливість отримання Україною цих грошей, тому що Росія <laughs> розуміє, що получить по мордам за свої ж гроші, і Україна може дуже вправно це організувати. Путін цього не хоче, тому що доїти Росію з двох сторін швидко їхні гроші завершаться. Ну і знову ж таки, 300 мільярдів вже тріснули, і Україна може дійсно всі їх забрати, що для Росії насправді буде дуже потужним ударом. От, і ми ж і свою війну фінансувати, запаси їхні пощипаємо в Європі. Ну, не то, що пощипаємо, вимиємо просто в нуль, нічого там не залишиться, все заберемо. От, і він каже, що це зараз відкрите питання, його треба дискутувати, чи можна Україні їх давати, чи треба, да, вже прийнято, да, проголосували, але ще ж не передали. Тому, якщо бачимо, що Орбан робить такі заяви, поки Байден ще при владі, поки він ще може щось робити, треба ці гроші забирати і пошвидше. Ну, от Байден зараз хоче дати 6 мільярдів, але треба казати, друзі, давайте нашу комірчину запхаємо ці 50 мільярдів, щоб потім ми дійсно не залежали від якогось Орбана, який буде намагатися ці гроші для України блокувати. Друга історія. Зараз в Байдена там самого проблеми, багато його колег починає задаватися питанням, і вже Політико писали, ще кілька газет. Ну, от, а Байден винен в програші, і зараз команда Гарріс не хоче на себе брати це клеймо програвших і звинувачує цьому Байдена. Ну, це почуття вини нам точно треба використати і отримати більше зброї, більше грошей. І мова зараз не про 6 мільярдів, про 60 мільярдів, тому що 50 мільярдів євро – це 54 мільярди доларів, і плюс 6, які він ще нам обіцяв, то це якраз 60. Це приблизно стільки, скільки ми тоді отримали від Конгресу. Ну і нагадаю, зараз ми вже від Конгресу стільки отримувати не зможемо. Далі. Орбан сказав, що Трамп вийде з війни після інаугурації, типу, мовляв, Америка бере участь в цій війні, війна програшна, як вважає Орбан, знову ж таки, теж експерт по війнам, який буде нам розповідати, що завершено, що не завершено. От, І він каже, що Трамп вийде з цієї війни, тільки отримає інаугурацію, все піде своїм чередом. До речі, ще теж в західній пресі з'явилася інформація про те, що до січня команда Трампа буде намагатися зробити певний мирний план і спробувати домовитись з Україною, спробувати домовитися з Росією, щоб можна було якраз, скажімо так, вийти на певні рішення. Але, знову ж, ніхто не бачить, яка є мотивація Путіна, бо Путін буде піднімати ставки, намагатись тиснути на Трампа, щоб прийняти ті рішення, які вигідні Путіну, які не вигідні Європі, які не вигідні світу. Для цього Урсула фон дер Ляєн сьогодні набрала Трампа, привітала його з перемогою, ну і зрозуміло, що говорили про Україну. Урсула стоїть на тому, що Україну треба підтримувати, треба стояти всім світом для того, щоб зупинити ось цю війну, яка йде проти України, яка перекинеться на територію Європейського Союзу. І заболтати новим Мюнхеном Путіна не вийде. Поки що конкретних, чітких, різких заяв від Трампа ще не було. Ну, послухав, прийняв, пішов думати. Але були різкі заяви сьогодні від The Economist, які вийшли з тим, що політичне керівництво України можуть вбити країну, дестабілізувати. Ну, от, і що насправді Україна і політичний Київ готовий до президента Джокера, до президента Трампа, який, типу, дає, типу, більше можливостей. От вони, скажімо так, і можливість програти збільшується, і капітуляції, і можливість супер виграти теж збільшується. Ну і, власне, вони там говорять, розмірковують про те, що насправді різні сценарії зараз бачить Росія, в тому числі навіть ліквідацію нашого керівництва. От друге, що наше керівництво готове до Трампа і кажуть, що шанс зіграти в рулетку виростає, і що, ну, власне, їм така історія подобається. І, типу, начебто знають, як працювати. Правда, висновок між рядків читається такий, що ось ця історія, що з Трампом буде легше і простіше, вона читається від безвиходності і відсутності реальних ідей та реальних суперконтактів, як з ним працювати. Ну, але, знову ж, це інсайди, які знайшов The Economist. Подивимось, як буде розвиватись сама ситуація. Все рівно первичні контакти відбулися наші. І друге, бачимо, що у Путіна з Трампом поки що діалог не пішов. Видно, як Путіна тремтять коліна, бо виступ цей на Валдаї, який був на діалозі, бо сам він в Сочі був, він теж не є супервпевнений. Він намагається, ну, ми не исключаємо, ми хотім, ми будемо пробувати. Тобто реальної впевненості, що в нього буде супердіалог з Трампом, немає. І це добре. Трамп витримує час, значить, уже грає Путіним. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, в найближчі дні Путін зможе поговорити з Трампом чи ні? Напряму, відкрито обмінятись думками, по телефону, наприклад, а до кінця року навіть зустрітися. Так чи ні? Чи Трамп далі буде його розводити і відтягувати це в часі?